Продукти, за якими я спеціально їду на Шувар.
Перше, за чим я їду, це кисломолочний сир, домашній, фермерський, натуральний. Я беру не пачечку, я беру ящик, бо коли в мене є час, я роблю собі з нього заготовки і одразу заморожую. Це мене так виручає в дефіциті, що просто не передати. Обов'язково заходжу в м'ясний відділ. У мене вдома завжди є телятина, індичка, філе, бо я роблю м'ясні заготовки теж. Курку цілу я не беру, а от стегна чи індичку завжди. Ох, якість тут просто топ. Потім побутова хімія. Ви вже знаєте, я беру тут порошки, пасти, мило, пергаменти, ті самі білі силіконові, до яких нічого ніколи не липне. Шпажки для рецептів, все оптом по-дорослому, бо це реально економно. Далі я лечу у великий павільйон із сухофруктами та горішками. Чорнослив, фундук, мигдаль, фісташки, насіння тільки на Шуварі, бо ціна і якість просто непорівнянні з магазинними. Мед окрема любов, я беру відразу три банки на сезон, бо тут пасічники особисто стоять і підказують, що найкраще взяти. Після цього оливки, соуси та азійський відділ. Італія, Іспанія, усе європейське. Мої улюблені оливки з анчоусами беріть обов'язково. Бальзамічний соус, унагі, соуси до пасти. Я тут закуповую завжди. І про лайфхак. Норі тут найдешевші. 50 листів норі коштує 300 гривень. В магазині 10 листів ви придбаєте за 120 гривень. Суші вдома просто легко. Тунець тільки тут, бо вибір просто величезний. В олії я не беру, а от тунець в власному соку те, що треба. Залітаю у молочний відділ. Якби я не була на правильному харчуванні, я б згрібала ті солодкі європейські йогурти ящиками. Але я беру без цукру, грецький і зернистий. Польське молоко 3,2%, одразу ящик, бо я тут раз на місяць і мені треба, щоб мені вистачило. Протеїнові йогурти, так, тут цілі палети, тому, звісно, я не проходжу мимо, я забираю одразу по кілька штук різних смаків. Яйця – це окрема тема. На 2 тижні дефіцитного меню я прорахувала, що мені потрібно 5 лотків яєць. Тому я беру одразу багато, бо тут вони свіжі, прямо з фабрики, а не перекуплені по 10 рук. Далі спеції. Я обожнюю м'ясо, я обожнюю спеції, це моя любов, і тут мені завжди збирають найароматнішу суміш. Таке в магазині вдень зі свічкою не знайдеш. Оливкову олію беру для смаження і беру таке елітне для салатів. Якість одразу видно, ви подивіться, густе, натуральне, з осадом, те, що треба. Звісно, рибний відділ, філе окуня – моє must have. У мене в морозилці 3-4 кілограми завжди. Скумбрія, креветка, тут ціни такі, що просто смішно. І я беру багато і фасую по 200 грамів, супер зручно в морозилці тримаю. Овочі та фрукти – це просто любов, ви ж бачили, я все літо забивала морозилку тільки Шуваром. Зелень свіжу теж беру тут, потім роблю на кубики і заморожую, на супи потім дістаю. Це так смачно, ніби літо відкривається знову. І от чесно скажу вам, Шувар – це місце, де я закуповуюсь раз на місяць, але виходжу забезпечена на все. Від м'яса до соусів, від йогуртів до хімії, від креветок до зелені. Якщо хочете, зроблю рубрику частіше, бо це реально круто. Знати, де брати якість і економити гроші.